З двадцять четвертого лютого Тернопільська область стала однією з регіонів, куди з небезпечних територій переселяли людей з особливими потребами, престарілих та одиноких. На початку березня, рятуючи від обстрілів, в Тернопільський обласний будинок дитини перевезли п'ятдесят сім дітей з Київщини. Зараз тут проживає шістдесят дві дитини, двадцять двоє з них із самої столиці.
Решта дітей вже знаходяться в нових сім'ях, хто повернувся в свою сім'ю. Принаймні всі знаходяться у сімейних формах виховання. З тих двадцяти двох, які є сьогодні, шестеро дітей є паліативні, тобто це діти, які мають невиліковні захворювання, і вони перебувають у нашому закладі під нашою опікою.
Умови проживання дітей-сиріт та дітей з особливими потребами проінспектувала віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Персонал закладу розповідає, що діти, яких перевезли з Київщини, були психологічно травмовані. Вони чули вибухи, бачили політ ракет, які нищили столицю на початках. Але після переїзду швидко адаптувалися і здружилися з тернопільськими дітьми. І тому не хочуть повертатися назад у Київ.
Вони дуже швидко знайшли спільну мову. Якщо відверто, дітки не хотіли в Київ повертатися, це правда. От Настя, ми в Київ назад не поїдемо, ми, Настя, в Київ назад не поїдемо. А чому ви там? Ну, у вас так багато тут всього, у вас так гарно. Ну, от це їхня відповідь була, це правда.
Зараз на Тернопільщині розглядають можливість облаштувати всі умови, щоб перевезти ще дітей-сиріт з інших територій.
Чи можна, до прикладу, коли у випадку буде велика потреба, привезти сюди додаткових дітей, які потребуватимуть. І я хочу сказати, що є резерв, є можливість, є облаштовані ліжкомісця, і наші діти, які зараз страждають від обстрілів на сході України, на півдні України, будуть їхати сюди, жити в безпечних умовах.
Тернопільський будинок дитини може прийняти ще близько сорок діток до шестирічного віку. Усе необхідне для цього є.
В разі такої критичної ситуації загальна кількість дітей може складати вісімдесят-дев'яносто. Ну, критична цифра – це сто. Це вже буде дуже велике скупчення. Мається на увазі критично по території, по площах. Хоча решта матеріально-технічна база, мається на увазі ліжка, обладнання, постіль, годування. У нас є все, одяг розраховано на, точно розраховано може бути на ста, на сто дітей.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Тернопільщина прийняла понад сто п'ятдесят тисяч людей.
Багато і дітей, в тому числі і людей, потребували прихистку, прихистку, який ми змогли надати. Загалом максимальна кількість внутрішньо переміщених осіб, яка була в Тернопільській області, це було сто п'ятдесят шість тисяч людей. На сьогодні проживає вісімдесят шість тисяч людей.
Окрім того, в області, за прикладом інших регіонів, планують створити координаційний центр для внутрішньо переміщених осіб. Такий ефективно вже діє на Львівщині. Переселенці можуть звернутися в єдиний офіс і отримати усю необхідну допомогу.
Було створено координаційний центр. При кожному райвійськовій адміністрації районній був виділений заступник, який відповідає. Туди ж ввійшли і наші міжнародні партнери, всі, хто надають грантову підтримку на всі рівні, так, і психологічну, і роботу, і жінкам, всім, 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 які тільки є. Це все є акумульовано при голові О В А, він точно знає, до кого звернутися, все по вертикалі, туди входять голови тергромад, і ви правильно кажете, комунікація набагато ефективніша.
Ірина Верещук також відвідала гуртожиток Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму, де проживають понад вісімдесят людей з прифронтових областей, та геріатричний будинок для престарілих, куди в разі необхідності також можна буде переселити ще стареньких з прифронтових закладів. Оглянула Ірина Верещук і релокований бізнес з Харкова по виробництву вишитого національного одягу.